Ці молоді люди, завжди мають добрі результати.
Цей проект для мене є дуже цікавим, і ми вже побували у трьох населених пунктах нашого маршруту. Ще попереду буде вісім, і вже в перших трьох населених пунктах головне, що ми побачили, це дуже активна молодь. Це дуже приємно. В цьому році ми приділили більше уваги таким більш великим містам, і тому покриття власне проекту і ефект від нього буде значно більшим.
У Баштанці екіпаж євроавтобуса зустрівся з послами чотирьох країн-членів Європейського Союзу – Бельгії, Латвії, Нідерландів та Франції. На зустрічі були також і делегати ОБСЄ, і представництва ЄС в Україні. Усі посли, юні дипломати Євроавтобуса, місцева молодь та волонтери зустрілися на круглому столі. Учасники проекту «Євроавтобус» поділилися враженнями про роботу і спілкування із місцевою молоддю. Розповідали про успіхи вже існуючих проектів. По закінченні круглого столу організатори і учасники проекту «Євроавтобус» разом із делегатами і послами завітали на борт автобуса. Вони здійснили невеличку подорож містом, щоб відчути дух проекту.
Дуже класно те, що до нас сьогодні завітали посли від ЄС, і такий прямий діалог, це дуже, дуже приємно, тому що не обов'язково, власне, спілкуватися, знаєте, якось так, на рівні владному можна спілкуватися на рівні молодь, посли або молодь ЄС, тобто молоді з молоддю.
Свого українського товариша підтримує польський член екіпажу Євроавтобуса. Павло Лінкевич з Варшави вперше бере участь у такому проекті. Вважає, що це необхідно для залучення молоді з маленьких міст до масштабних проектів, так само, як і для особистісного росту.
Здесь у нас очень такая напрягнутая программа, очень много вещей надо сделать, много встреч, много людей. В общем, Евроавтобус – это очень хорошая идея, чтобы что-то сменить. В смысле, может, нет сразу, нет, что мы поговорим там 15 минут и уже все будет хорошо, но показать молодежи, потому что мы обращаемся в большинстве к молодежи, что мы показываем какие-то возможности развития, какие-то возможности, как можно сотрудничать.
Павло каже, що в маленьких містечках молоді люди більш закриті, не такі активні, як у великих містах. Завдяки екіпажу Євроавтобуса баштанська молодь почала працювати над проектом «Зробимо місто чистим». Зараз триває підготовча частина проекту.
Это люди не совсем такие, как мы. Они намного добрее, они скромные, они не ведут себя так, как мы, честные, ну, понимающие. С ними легко разговаривать и найти общий язык, даже если они с Англии, там, с Словении, с Польши. Очень интересно. У нас вчера были тренинги, и нам советовали, почему мы не можем собрать людей, найти себе лидера, чтобы организовать какой-то проект, кому-то помочь, очистить там парк или что-то посадить, ну, добиться того для улучшения жизни в нашем городе Баштанке.
Місія волонтерів проекту «Євроавтобус» триває. Тепер вони подорожують кримськими містечками. Останнім пунктом подорожі стане Київ, де Євроавтобус зустрічатимуть 26 травня.